Що мені як моделі заборонено робити зі своєю зовнішністю? Перше, поправлятися більше ніж на два сантиметри в об'ємах. Моделей вимірюють не в кілограмах, а в сантиметрах, тому в багатьох контрактах є чіткі обмеження на зміни об'ємів. В різних агенціях допустиме відхилення може бути від двох до п'яти сантиметрів, але п'ять – це вже критична межа, яка може стати приводом для розірвання контракту. Моделям дуже важливо зберігати свою натуральність та природність, тому будь-які хірургічні та косметологічні втручання, які змінюють зовнішність та пропорції, категорично заборонені за контрактом. Філери та губки, дівчатка, також входять сюди. Фарбувати волосся та робити маніпуляції з волоссям без попереднього затвердження цього з агенцією просто неможливо, тому що це тотальна зміна іміджу і іноді навіть маркету, на якому зможе працювати модель. Манікюр та педикюр з покриттям гель-лаком також входять в цей перелік, але цей пункт один з найпростіших, тому що особисто я не ношу гель-лак вже чотири роки і мені дуже комфортно без нього жити. Який пункт з цього списку став для вас найнеочікуванішим та чи робити другу частину? Чекаю ваші думки в коментарях.